Привіт, друзі! І це новий відосик про нову автівку. У нас таких автівок не дуже багато було, і з-за цього потрібно вам обов'язково зняти, щоб ви розуміли, що такі автівки привозяться, за скільки вони привозяться, в кінці ремонту обов'язково вам скажу. А поки покажу, як автівка виглядає, тому що вона приїхала до нас вчора. Вчора була у нас неділя, сьогодні понеділок, робочий день, і можу вам вже показати. Сьогодні дуже у нас ярке сонце, але я думаю, ви мене пробачите. Що це за автівка? Це Audi A п'ять дві тисячі чотирнадцятого року з пробігом, здається, сто дев'ятнадцять тисяч миль. Давайте перейдемо до пошкоджень, покажу, що тут було і... Блін, ну вони задовбали. Тут стройка, там пиляють, не дають знімати. Давайте вам розкажу більше про автомобіль, про те, за скільки він куплений, і подивимося разом з вами пошкодження. Автомобіль був куплений за три двісті по Buy Now. Не чекали ми того аукціону, а забрали її одразу, тому що клієнту, в принципі, вона сподобалася, і там різниця була не дуже суттєва в прорахунках по Buy Now або чекати аукціони, тому що вона вже, здається, продавалася один раз, можу помилятися. Потім виставили її по Buy Now, і ми її забрали. Коли її забрали з аукціону, нам одразу сказали, що там масло тіче. Ну, зрозуміло, що пошкодження понизу. Скоріше всього по піддону і відірваний телевізор. Нижня частина телевізора також відірвана. Сподіваємося, що там нічого сильного немає, тому що ми її ще не піднімали і не дивилися. По бамперу. Бампер пошкоджений тільки знизу, як ми бачимо, да? І, і до речі, дуже класно його фарбують там в Америці, да? Що може сильно радувати, це крилля цілі, капот. Ось тільки тут маленький загинчик, але це, я думаю, навіть зробиться без фарбування. І фари. Фари цілі. Дивись, вони стоять намертво. Ні, ця трішки болтається і за... А, вона не стоїть, вона не закріплена. Сподіваюсь, уші всі цілі, хоча давайте зараз відкриємо і побачимо. <laughs> Автомобіль живий, приїхав з Америки, закриває скло сам. Прикинь, навіть не міняли акум, нічого. Можливо, і навіть заведеться. Ох, не хоче. Все зрозуміло. Ладно, з цим потім розберемося. Так, давайте заглянемо туди. І що ми там побачимо? Да нічого ми не побачимо. І коли будемо дефектувати, розбирати, я вам розкажу, що ж там все ж таки пошкоджено. Так, в принципі, все окей, є пошкодження порога трошки. І... Ба-ба-ба-бам! Немає колеса. Що з ним сталося, я зараз вам покажу. І коли згружали, випала пружина позаду, випала повністю, просто отак на пол, бах і все. Дивись, що з колесом. Просто немає диска, воно пожувалося, я не знаю, як так можна було е, їхати, з'їхати. Нема ніяких пошкоджень по кругу, але щоб так розірвало шину, це сильно. І такий прикольний був протектор, прям новенька шина. Коврики є, це класно.
І мене дивує, що автомобіль прийшов з працюючим акумулятором. Так, що у нас по салону? Одразу видно, що автомобіль трішки вже старенький, тому що ось це все виглядає на десь чотирнадцятий рік. Сигнал не працює. Бачиш, пише No key. Так, все таке брудне, тут навіть курили, тому що ось пепел, пепел, пепілок. Фу. Ось ця штука поломана, бідненько. І немає ось цієї дерев'яшки. Вона також відломана. Це із таких мінусів по салону. Е, брудний руль, або навіть він вже стертий, тому що тут така шкіра гладенька. І, скоріше всього, або перешити, або пофарбувати. Но для себе я б, напевно, перешивав, тому що фарба з часом стирається. Одразу із великих плюсів це те, що ціла безпека повністю, тому що навіть ремені не стреляні. Дивись. Раз, два, і блокуються. Все ціленьке. Це дуже радує, тому що не потрібно буде робити нічого по безпеці і навіть не пер... і перешивати блок. Тому що на ремені ми просто сподівалися, що вони будуть не заблокованими. По-іншому ніяк не зрозумієш, що ремені стріляні, ну, на аукціоні, тому що деякі пишуть, начебто, безпека повністю ціла. А, а бувають випадки, що просто ремені стріляють і все. Ну, це все робиться, я нічого не маю проти. Просто сам факт. Здоровенний люк і місце для задніх пасажирів, звісно, там ми можна сказати, що немає. Це автомобіль більше для двох. Ось такий автомобіль, і давайте з вами, поки він не розбирався, влаштуємо такі питаннячко. Як ви думаєте, напишіть вже зараз, що там буде пошкоджено? Е, удар понизу. І перевірте себе, можливо, ви також хочете займатися автобізнесом. Як ви думаєте, скільки таке авто може стати? Куплене воно за три двісті, я вам нагадаю. Пошкодження я вам показав навіть більш детально, ніж це робить Copart або I A I, і ви можете більш так вже оцінити нормально. І в наступних відео, коли це авто буде відремонтоване, вже зроблене, я то скажу, скільки воно стало. І ти зможеш себе перевірити. Можливо, ти класно рахуєш також. І ти можеш сам собі підібрати автівку і зробити її, і все. В тебе буде класна автівка за ті кошти, які ти хочеш. Почали потихеньку її розбирати, щоб розуміти, що потрібно. Бампер, скоріше всього, будемо паяти, тому що ось тільки маленька частинка тут пошкоджена. В принципі, все зробиться і не потрібно буде купувати. І нижній захист потрібен. Там ще поки не, не знаємо, потім скажу. Скоріше всього, інтеркулер і щось по піддону. Позаду, що я хочу вам сказати. Почали розбирати багажник. Тут, до речі, є деякі запчастини. Наприклад, ось оцю штуку вони купили новеньку. Там стоїть та штука, але немає дерев'яшки. Вона повністю відпала. Вони купили її, і вона тут лежала просто. Скоріше всього, хотіли замінювати. І потім я відкриваю ось цю частину, а там у нас акумулятор стоїть. І що тут лежить у нас? Диск. І саме прикол, що він повністю цілий, не тріснувший, нічого немає, ніякого начебто овала. І навіть фарбувати, скоріше всього, не потрібно. Ні, ну є тут, звісно, пошкодження, але ну, я б не фарбував, якщо б собі залишав автомобіль.
Кайфово. Ось це, ось це респект, якщо чесно. <laughs> Шина і ось о, диск. Мінус двісті баксів. Уже просто зекономили на тому, що він просто лежав всередині. Ось це приємно дуже.